Сьогодні люди кажуть: мені не цікаві ні релігія, ні політика, і дуже жалко, якщо це говорить іменно віруюча людина. Бо якщо вам не цікава релігія, то тоді ви під впливом Вавилону. А Вавилон – це релігія, <laughs> яка служить сатані. І якщо ви не будете розбиратися в політиці, то ви не зможете зрозуміти і прийняти Христа. Тому що світ накануні другого приходу Христа, но перед Христом ще прийде Антихрист, прийде звір, і замість Христа, якщо ви не розбираєтеся в політиці, ви виберете звіра. Тому потрібно вивчати Біблію і йти за пророками і апостолами. Іменно вони знають час і сроки, коли все станеться. Тому Ісус каже: будьте світлом і сіллю. Це є воля Божа, щоб ми спасали людей і були учениками Ісуса Христа, твердо стояли в Його навчанні. Ісус прийшов для того, щоб ми мали розум Христа і могли понімати, що було, є і буде.